Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я, тому що це найцінніше, що у нас є. Отже, шановні глядачі, в цьому відео, в даному відео ми поговоримо знову ж таки про пенсії. Але це стосується як і пенсіонерів, які вже на пенсії давно йшли, так і тих, які будуть виходити на пенсію. Такі як я, старші, от, е, може ще ну, молодші, ну всі ми будемо виходити на пенсію. Ми поговоримо і обсудимо інтерв'ю е, з одним депутатом, щоб не говорили, де ти береш, хто ти такий. Я людина, люди. От. І знаходжу новини, знаходжу, знаходжу да, інтерв'ю з депутатами і доношу інформацію. От є така, е, таке інтерв'ю, ну, яке ми подивимося з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Подивимося, що він говорить, послухаємо і потім з вами це все розберемо от, по порядку, що він говорить, де е, правда, де неправда і що і як. Зараз зараз подивимося відео, а я попросив би вас підписатися на канал, хто не підписаний, тому що підписка, як би сказати, продвигає українське. YouTube бачить, що ви підписуєтеся, українці, підтримуєте українське і продвигає українські канали. Е, Також вподобайка, все важливо. Важливо, щоб люди побачили, більше людей побачили дане відео і, е, як би сказати, побачили, впізнали, узнали, що воно і як е, воно називається. Да? Тобто, підпишіться на канал, поставте вподобайку, любий коментар, е, також це все є, е, як би сказати, про продвиження. Так, от. Буду вам щиро вдячний, це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, дивимось інтерв'ю з Михайлом Цимбалюком.
Першим заступником голови комітету з питань соцполітики і захисту прав ветеранів. Михайло, вітаю вас.
Бажаю здоров'я всім. Вітаю.
Отже, народні депутати, ми вже не вперше з вами проговорюємо взагалі тенденції і можливості інструментарію реалізації е, задуманого. Депутати працюють над змінами, яких потребує саме солідарна пенсійна система. Яку ви бачите справедливу формулу забезпечення пенсійного українців саме ви?
Ну, солідарна система – це гарантія у, у всіх європейських державах щодо того, що якщо людина працювала, сплачувала єдиний соціальний внесок, то має мати достойну старість, тобто пенсію. І ми говоримо про те, що якщо людина має достатньо стажу і незалежно в якому році вона йде на заслужений відпочинок, то перше, солідарна система має гарантувати прожитковий мінімум, який сьогодні є реальний, це не менше вісім тисяч гривень, а не те, що ми сьогодні виплачуємо в межах трьох тисяч гривень. Тобто перше, щоб досягнути прожитковий мінімум, щоб людина, якщо попрацювала, має мати таку достойну старість. Наступне – це завдання уряду і, і всієї влади вивести економіку з тіні, бо насправді третина не сплачують податки, в тому числі єдиний соціальний внесок, як наймані працівники, так і роботодавці. І тоді, коли людина досягає пенсійного віку, звертається і дивується, чому в неї мінімальна пенсія. То тому, що з її зарплати в кращому разі роботодавець сплачував мінімум. А це неправильно і несправедливо. Бо солідарна система, хочу нагадати, це та, які всі працюючі сьогодні сплачують податки для пенсіонерів. Вона є гарантована і вона е, поки що не зовсім справедлива, бо людина в різні періоди з однієї посади, з однієї стажем е, страховим йде на пенсію і має в рази різну е, е, насправді пенсію. Через те завдання, щоб вона була максимально справедлива, друге, щоб вивести економіку з тіні, третє, дати людині, якщо вона має бажання, крім солідарної, ще накопичувати. І щоб пенсійний фонд накопиченої системи гарантував, що гроші не зроз-, не згорять, їхні вклади, що ці вклади будуть заробляти на себе і на адміністративні розходи, так як є в державах. І третє, ми маємо розвивати цей третій рівень, це страхова пенсійна система, яка зараз працює. Більше п'ятдесяти страхових фондів є, вони успішні. Люди просто про це мають знати. Через те тут мають об'єднати зусилля наш уряд, бо завдання його вивести економіку з тіні, народні депутати, які зараз проводять активні перемовини з експертами, з урядовцями, з народними депутатами, які знаються на цій справі, як удосконалити цю солідарну систему, але вона має зберегтися, вона має залишитись і бути тією гарантією, про яку ми кажемо. Сьогодні пенсійний фонд працює злагоджено, і завдання всіх структур, ще раз підкреслюю, щоб люди, які працюють, вони сплачували достойний е, податок, посильний і мали гарантію на старість. Я впевнений, що ми знайдемо спільну думку, бо про це кажуть наші міжнародні партнери, бо завдяки їм ми сьогодні вчасно, підкреслюю, держава вчасно, день в день, тиждень в тиждень виплачує всі соціальні виплати, в тому числі і пенсійні. Є індексація, яка вже працює з березня. Так, звичайно, коштів недостатньо, бо підвищили приблизно в середньому п'ятсот п'ятдесят гривень, тобто від, від ста гривень до тисячі двохсот. Чи це достатньо? Звичайно, ні. Але це той мінімум, який сьогодні держава може виділити для пенсіонерів під час дії воєнного стану. Я впевнений, що після його завершення воєнного стану ми переглянемо ці показники і знайдемо всі е, рушії і резерви для того, щоб підвищити і мінімальну пенсію, яка не витримує жодної критики, і зробити максимально справедливо. Бо не може один отримувати сто тисяч, а другий три тисячі, які все життя працювали.
Пане Михайло, так. По-перше, і перегляд виплат, щоб все відбувалося на справедлі-, на справедливій основі, а по-друге, звісно, що під час війни це дуже складно балансувати.
Ну що ж, Шановні глядачі, ви побачили інтерв'ю, да, із заступником голови комітету, і давайте розберемо. Він говорить, що вісім тисяч прожиткового мінімуму це якраз би було хорошо. А він би прожив би на ці, я хотів би задати Михайлу з повагою, з повагою, він в віці бачу. От, е, не знаю, хто він, до речі, але в віці з повагою він би прожив би на вісім тисяч гривень. Хоча, так, як би так мовити, якщо зараз дві тисячі триста шістдесят одна і вісім, це дуже суттєво. Дуже суттєво змінило б взагалі, як би сказати, в корні змінило б ситуацію в країні вісім тисяч цих гривень. Це на даний, ну, на даний час це двісті доларів. От. Хоч би щось це було. Але ну, прожив би він на таку пенсію. Він говорить про е, сплату податків. Так, зараз є проблема е, з тим, це я вам серйозно говорю, із свого опита. Дуже багато роботодавців не хоче е, офіційно оформлювати на працю, на роботу і не сплачує внески. Де тоді візьмуться е, в бюджеті, в пенсійному фонді, да, кошти, якщо ми їх не сплачуємо? Де вони візьмуться? Ніде. Їх потрібно сплачувати. Те, що ми сплачуємо, це мізер. А от роботодавці сплачують набагато більше за робітника. І от вони не хочуть оформляти. Якими б методами ми не, з ними не спорили, не хочеш – іди, прийде другий, який буде. Я нікого зараз не хочу образити, але воно так в нашій країні є. Сплачує роботодавець за робітника і пенсійні внески, і податки, з яких тут потім виплачується пенсіонерам пенсія. Так само і заробляємо і ми собі пенсію з того, що... Але ж буває таке, що і платить, але мізер. А ми лінуємось перевірити. Тобто, хто ще не пенсіонер дивиться мене, напишіть, до речі, в коментарях. Перевіряйте, що сплачується. Ви можете просто в пенсійний фонд зайти і подивитися, що роботодавець за вас сплачує. І тоді задати йому питання, що ти мені сплачуєш. От тоді буде враховуватися наша, е, як би сказати, пенсія. А вийдемо вже на пенсію, а що, а де, а коли тобі скажуть, а бачиш, не сплачували. От тут він, з ним я погоджуюся. На сто відсотків, що потрібно, щоб все чисто, щоб все е, субуго сплачувалося і е, щоб було все е, чудово. Все було, то повинно бути офіційно. А у нас вісімдесят відсотків роботодавців, як би сказати, в тіні. От такі, як би сказати, пироги. Плюс до того він говорить, що да, на сто, там, на тисячу комусь підвищили, індексація пройшла. На тисячу сто комусь індексація пройшла. І він говорить, а комусь сто, ну да, така різниця, тисяча сто і сто. Ну, є така, як би сказати. І це він, він говорить, це, це той мінімум, який держава може виділити пенсіонерам. Тобто, е, я зараз нікого не хочу образити. Я розумію, що війна, я ніколи не був проти мобілізації, проти е, того, що відбувається. Війна, страшенна війна, так. Але ж, якщо Це мінімум, який можуть виділити пенсіонерам. То чому тоді е, депутатам виділяють на оренду житла? Добавте нам. І хап їм по сім тисяч добавили на оренду житла. Вони й так, вони й так, в них там хватає мільйони, вони зможуть себе забезпечити, але їм видають. Плюс до того в командіровки вони як відрядження, да, їдуть, шалені кошти виділяються, шалені кошти на марафон виділяються, да, і про це ніхто нічого не каже. Шалені кошти виділяються на ремонт доріг у війну. Так, дороги теж треба ремонтувати, але ж не в війну. А він говорить, що держава – це мінімум, який може по сто гривень виділити на пенсіонера. Ну, попахує, знаєте, якимсь таким м- цинізмом, я б сказав би. Ну, одне хоч радує, що він розуміє, ну, це він говорить, да, говорить, що типа він розуміє. Ну, будемо вірити, що він розуміє, що це все воно є геноцидальне, оці пенсії, які є у наших пенсіонерів, вони геноцидальні, і які будуть. І тут він говорить ще про накопичувальну пенсію. Я хочу зазначити, що е, наче були відмовилися, але тепер знову її впихають, цю накопичувальну пенсію. Десь теж попахує якимось, е, так би сказати, напишіть в коментарях, чим е, оця накопичувальна пенсія. Тому що в попередній ітерації закону не було ніяких гарантій, що вона, ця пенсія, нікуди не дінеться. Оця накопичувальна. Тобто мене ж, е, по моїм же ж, ну, моїм же ж маслом мені в вермишель, да? Тобто я працюю, сплачую шалені податки, е, утримую цих всіх депутатів, міністрів і тому подобне, вони живуть, жирують за мій рахунок, а я ще з своєї зарплатні буду собі і на пенсію, ну, відкладати. Тобто так виходить по-їхньому. Ну, бред якийсь виходить. У мене на даний момент все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Підпишіться на канал. Ваша підписка дуже важлива. YouTube бачить, що підписуються на український канал, на український контент і витісняє російське. От. Вподобайка також вітається. Буду дуже вдячний. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я і всього самого найкращого, друзі. Зустрінемося в слідуючому відео. До речі, в слідуючому відео будемо розбирати ми, чи підвищиться мінімальна таки пенсія і мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. Тобто ж не пропустіть, включіть кнопочку дзвіночок, колокольчик, дзвіночок, от, щоб не пропустити жодного відео. Всім пока-пока.